Сьома минула, ранок середи разом з вами в об'єднаному марафоні проводить команда каналу один плюс один. І зараз новини від Т С Н. Нічні російські атаки по Кривому Рогу на Дніпропетровщині поцілили ракета і десятки шахедів. Окупанти понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка. В нього тяжке поранення. В місті перебої зі світлом. Помпи водоканалу заживили із резервних джерел. Кілька потужних вибухів чули і в Вінниці. Там постраждав об'єкт інфраструктури. Відомо вже про сімох потерпілих. На місці рятувальники гасять пожежу. Є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. Пожежа спалахнула внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там теж уражено інфраструктурний об'єкт. А в Харкові за двадцять хвилин пролунало щонайменше сімнадцять вибухів. Відомо про трьох потерпілих. Більшість ударів була по промисловому підприємству. В області росіяни влучили еф пі ві-дроном по приватних будинках в селищі Приколотне. Один місцевий житель загинув і ще двоє постраждали. А після удару по Куп'янську зазнав смертельних травм літній чоловік. Вдарили росіяни авіаційною ракетою по Очакову на Миколаївщині. Поранення зазнав чоловік. З літака Су п'ятдесят сім над тимчасово окупованим Кримом ворог випустив ракету Х п'ятдесят дев'ять. Вона вибухнула на околиці міста. Четверо поранених є на Дніпропетровщині, по Нікопольському та Синельниківському районах. Окупанти гатили з артилерії та били безпілотниками. Пошкоджено дві багатоповерхівки і понад десять приватних будинків. Також четверо людей шпиталізовані в Херсоні. Вони потрапили під удари дронів у Чорнобаївці та обласному центрі. Не націлюватися на Москву. Дональд Трамп прокоментував повідомлення американських медіа про те, що він нібито обговорював удари по російській столиці із президентом Зеленським. Преса спитала тепер голови Білого дому про цю розмову, чи вважає Трамп, що Зеленський має завдати такого удару. І американський президент відповів, що націлюватися на Москву Київ, на його думку, не повинен. Також Дональд Трамп заперечив, що має наміри передавати Україні далекобійну зброю, про що раніше теж писали світові ЗМІ. Поставлений Кремлю дедлайн у п'ятдесят днів на підписання перемир'я президент США назвав дуже довгим проміжком часу. Якщо цього не станеться, Трамп обіцяє нові санкції і заявив, вважає, що перемир'я може бути досягнуте і раніше.
Наприкінці п'ятдесяти днів, якщо ми не укладемо угоду, буде дуже погано. Тарифи будуть продовжені та інші санкції будуть продовжені. Чи повинен Зеленський більше націлитись на Москву або заглибитись в Росію? Ні, він не повинен націлюватись на Москву.
Петріоти для України. Німеччина очолить процес передання систем протиповітряної оборони Україні. Канцлер Фрідріх Мерц обговорював це з американським президентом. Німеччина готова оплатити установки. Тепер Берлін і Вашингтон домовляються про деталі постачання американських протиповітряних систем. Про це в Вашингтоні заявив міністр оборони Борис Пісторіус. То коли чекати на американські петріоти, дізнавалася кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік у Берліні.
Ідею купити і передати батареї «Петріот» для України міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус обговорював із американським колегою Пітом Гегсетом телефоном кілька тижнів тому. Політичну згоду можуть підписати за лічені дні, та на фізичне розгортання в Україні доведеться чекати ще кілька місяців. Про це німецький міністр заявив після зустрічі у Вашингтоні.
Я розмовляв з Пітом Хегсетом про це кілька тижнів тому по телефону, і під час розмови я запропонував, щоб Німеччина придбала дві системи «Петріот» у американців і передала їх безпосередньо Україні. Просто зважаючи на ситуацію з постачанням і технічним обслуговуванням «Петріот», ми не можемо передати ще одну нашу систему, але готові придбати дві такі системи з огляду на необхідність, яку ми всі не можемо ігнорувати, що Україна потребує більше систем.
Модель фінансування проста. США виділяють техніку, європейці оплачують рахунок. Пісторіус публічно закликав решту членів НАТО відкрити гаманці. Паралельно Берлін попросив Пентагон продати установки «Тайфун», здатні запускати крилаті й балістичні ракети на дві тисячі кілометрів. Формальної згоди поки немає, але Гегсет назвав запит цікавим і пообіцяв розглянути. Трамп також розглядав передачу Україні крилатих ракет «Томагавк», здатних діставати Москву та Санкт-Петербург, але їх поки зі списку постачань виключено. Федеральний канцлер Фрідріх Мерц назвав рішення Трампа важливою ініціативою і запевнив, що Німеччина відіграє ключову фінансову роль. За словами канцлера, це допоможе зупинити російський бомбардувальний терор і зміцнить безпеку самої Європи. Поки Пісторіус перебував у Пентагоні, в овальному кабінеті американський президент Дональд Трамп зробив крутий поворот від своєї звичної риторики. У присутності генсека НАТО Марка Рютте він оголосив про готовність продавати Україні зброю і поставив ультиматум Кремлю. Якщо російська агресія не зупиниться за п'ятдесят днів, США запровадять стовідсоткові секундарні мита проти торгівельних партнерів Росії. Бо розмови з кремлівським диктатором нічого не значать. І про це американському президенту вже говорить навіть його дружина.
Я багато розмовляю з ним, щоб це було зроблено, і завжди кладу слухавку і кажу: ну, це був приємний дзвінок. А потім ракети летять на Київ або інше місто. І я кажу: дивно. І коли це трапляється три-чотири рази, ти починаєш думати, що розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні, вони здаються дуже милі. А потім тієї ночі запускають ракети. Я йду додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Володимиром, ми мали чудову розмову. А вона каже: справді? А ще одне місто щойно обстріляли.
Володимир Зеленський уже подякував Сполученим Штатам і назвав рішення критично важливим для порятунку життів. Учора ввечері президент України провів телефонну розмову із Дональдом Трампом і з генсеком НАТО Марком Рютте.
Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей.
Перші батареї «Петріот» Україна може отримати за декілька місяців. США готові давати техніку, а Європа оплачувати їм рахунок.
Із Берліна Наталія Фібрик, Оксана Ткаченко, Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Російським окупантам вдалося просунутися біля Амбарного на Харківщині, а також у кількох населених пунктах Донеччини, біля Удачного, в Толстому та поблизу Федорівки. Про це повідомляють аналітики Deep State. Загалом, за підрахунками українського генштабу, з початку минулої доби на фронті сталося сто сорок вісім бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Понад чотири десятки разів ворог намагався штурмувати біля Попового Яру, Новоекономічного та Миролюбівки. На цьому відтинку напередодні українські оборонці знешкодили майже сотню окупантів. Знищили ще понад два десятки дронів, чотири автомобілі, два мотоцикли та одну гармату ворога. Інтенсивні атаки точаться і на Лиманському напрямку. Там окупанти намагаються прорватися в районі Нового Миру, Новоєгорівки, Карпівки і Торського. Не полишають спроб росіяни просунутись також ж на північно-слобожанському, Курському та Краматорському відтинках. І ще сім атак українські оборонці відбили в районі Антонівського мосту та неподалік кількох островів на Придніпровському відтинку. Безперервні штурми. Одні групи знищують, інші сунуть. Ніякого жалю до своїх. На Соледарському напрямку супротивник посилює атаки, намагаючись хоч десь просунутись вперед. До роботи стають і гармаші, і наші дронники. Якщо раніше дуелі в полях були між артилерією, то тепер в повітрі саме між дронами. Допомогти бійцям тридцятої окремої механізованої бригади можна, долучившись до збору на мавіки. ку ар код буде в сюжеті. Ну а репортаж з Донеччини кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобі ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх еф пі ві дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою щось летить і не знаєш ти, наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини з Соледарського напряму.
Особисте зобов'язання до двадцятого серпня. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід для Віталія Шабуніна. Він зобов'язаний прибувати до слідчого прокурора, суду, всюди за першою вимогою, не відлучатися без дозволу з населеного пункту, де розташована його військова частина, за винятком виконання військової служби, утриматись від відвідування НАЗК, здати документи, які дають право виїзду за кордон. Голову Центру протидії корупції обвинувачують у систематичному ухиленні від військової служби та шахрайстві за володіння грошовими коштами. У суді адвокат Шабуніна клопотав про відвід судді, позаяк Центр протидії корупції проводив стосовно неї розслідування. Але це клопотання інший суддя відхилив. Напередодні Державне бюро розслідувань провело в Шабуніна обшуки як в його родини, так і в військовій частині в Чугуєві, де він служить. У громадській організації Ц П К заявляють, що це кримінальне переслідування має політично мотивовані ознаки.
Щодо звинувачень у політичному тиску. Давайте будемо відверті, наш підозрюваний не є політиком. Слідчим здійснювалось досудове розслідування упродовж півтора року, зібрані достатні докази, які, на підставі яких йому оголошено про підозру у вчиненні злочину.
Я припускаю, що наступний крок – змінити мені формат служби, при якому буде неможливо комунікувати. Це не означає Л Б З. Я не думаю, це було б з їхнього боку комунікаційним самогубством. Але будь-який формат служби, який не дозволятиме мені комунікувати про важливі речі.
Переглянути вміст тривожного рюкзака, аби вижити. Фахівці узагальнили досвід українців, які врятувалися після прильотів безпілотників. І, проаналізувавши конкретні випадки, розробили комплекс порад. Звичайно, кожен випадок порятунку унікальний, проте є речі, які стануть в пригоді більшості під час ворожої атаки. Отже, що покласти в рюкзак і навіщо потрібно свисток чи будівельні рукавиці, дивіться далі в сюжеті.
Одесит Євген готувався записувати у студію пісню про повітряні тривоги. Але зрештою її заспівали біля його напівзруйнованого будинку. Шахед прилетів у сусідній під'їзд, а уламки дістали і його музичну студію, і квартиру.
Коридори, коридори, дві стіни, немов кордони, розліталися у небі і шахеди, і прокльони.
Для порятунку своєї родини Євген все зробив завчасно. Рюкзак з документами та речами був напоготові. Під час атаки рідні заховалися у кімнаті із забитим вікном і далі змогли швидко вибігти на вулицю із охопленого полум'ям будинку.
Мы
Ми стояли в простінку з донькою, дружиною та тещою. Я став і ось так їх обійняв, і ми просто рахували прильоти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Пережитим досвідом Євген поділився у соцмережах, аби попередити співвітчизників, з чим вони можуть стикнутися в момент атаки і що треба мати на поготові. І у свій тривожний рюкзак на майбутнє додав захисну маску та будівельні рукавиці. Каже, з ними простіше відкидати уламки після завалу. Також радить мати вогнегасник і взуття з товстою підошвою.
Положите какую-то обувь закрытую максимально. Почему?
Поставте біля себе якесь максимально закрите взуття.
Потому что когда э, окна вдребезги разбиваются, вот, у вас все в стекле становится, у вас э, даже когда выводил свою семью отсюда, э, вот здесь уже валялись балки, и первым делом, что я это пробил себе ногу гвоздем.
Коли розлітаються вікна, довкола вас усе в склі, вам треба якось вибратися. Поки ви будете пересуватися, ви поріжетеся. Коли я виводив свою родину, перше, що сталося, я пробив собі ногу цвяхом. Дуже важливо під час тривоги відкрити двері, принаймні замок, тому що будь-який перекос дверей і все, ви заблоковані.
При тревогах, на что очень важно, это открывать двери хотя бы, ну, замок. Потому что если какое-то смещение, вы уже не выберетесь, все. То есть вы застряли.
А ще не забути про воду, гроші та обов'язково потужний ліхтар, нагадують рятувальники. В одеській багатоповерхівці, заповненій димом та пилом після прямого влучання безпілотника, вони змогли швидко знайти людей, бо ті увімкнули ліхтарі.
Ми побачили, як нам маякують із квартир е, вищих поверхів саме за допомогою ліхтариків. І так ми дізналися, що в деяких квартирах є люди, про яких ми раніше не знали. З вікна нам маякували ліхтариками, показували, де вони є. І так ми дізналися, і так ми їх врятували.
Вкладатися спати з собачим кормом у кишенях, як жартома нині радять у соцмережах, не треба. Рятувальники кажуть, собаки-пошуковці не нишпорять на руїнах у пошуках смачненького. Вони шукають людей за диханням. А от мати у кишені свисток зайвим навпаки не буде.
Ми дуже радимо носити з собою свистки, тому що тоді можна свистіти і знову ж таки позначити, позначити, де ти є. Люди втомилися від самої цієї війни, і ми дуже часто чуємо, що буде, то буде. Люди не йдуть в укриття. Були випадки, коли прилітало там багатоповерхівки, ті люди, які були в паркінгу, ті, які були в укриттях, з ними все нормально, вони живі, здорові. Гинули саме ті люди, які залишалися в квартирах.
А лікарі радять покласти у тривожний рюкзак турнікет і пройти хоча б короткі курси першої допомоги, щоб знати, як його накладати. Після прильотів по житлових багатоповерхівках курси такмеду стали знов дуже затребуваними. Там вчать, зокрема, й тому, як вижити під час пожежі.
Коли щось горить, найбільшу небезпеку, небезпеку в собі несе не температура. Дим від того, що горить, він найбільш небезпечний. Можна взяти якесь ганчір'я, налити туди трошки води, закрити е, знову ж таки лице цим ганчір'ям із водою. <clears throat> Не забувайте, що треба буде міняти.
Актуальними залишаються класичні правила. Під час тривоги бути ближче до виходу, тримати поруч сумку з документами та предметами першої необхідності, не залишатися біля вікон та зовнішніх стін. А, звісно, найкраще – йти в укриття. Бо від прямого влучання дві стіни не захистять. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Ну а зараз про ласощі літнього сезону. Від початку літа, за даними Держприкордонна, Держ, Держпродспоживслужби, точніше, в Україну імпортовано понад п'ятсот тонн кавунів. А загалом за півроку понад сім тисяч тонн. Везуть кавуни переважно з Туреччини. І перед тим, як потрапити до торговельних мереж, закордонні баштані проходять ретельний санітарний контроль. І в разі потреби додаткові лабораторні дослідження. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова вирішила перевірити, які кавуни зараз пропонують на українських ринках і в супермаркетах. А ще переконатися, чи справді імпортна ягода безпечна для споживачів. Тож про все це і про те, коли нарешті чекати на баштані, вирощені на полях українських, дивіться далі в її матеріалі. І після цього о сьомій тридцять знову побачимось в студії Т С Н.
Ягода, яка традиційно символізує про те, що літо у розпалі.
Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати.
І те, за що найбільше його люблять як дорослі, так і малі.
Це чудове джерело енергії, чудове джерело вітамінів.
Про експеримент Т С Н і перевірку на якість.
Нітратів тут повинно бути не більше шістдесяти.
А ще про ті самі кавуни змінних українських полів.
Херсонський кавун – це бренд. В цьому році ми збільшили площу посівів.
Ароматні, солодкі та соковиті кавуни. Поки на українських полях ця смугаста ягода лише набирається смаку, на тутешніх прилавках ринків продавці пропонують скуштувати ягоду імпортну. Турецькі, грецькі та азербайджанські баштанами здебільшого з цих країн на столичному ринку вже чимало років торгує Сергій.
Оце Греція полосата. Така без кісточки йде Турція.
Каже, кавуни з-за кордону нічим не відрізняються від вітчизняних, іноді навіть солодші, лише ціна дає про себе знати.
сімдесят гривень. Зараз дорого, але буде дешевше, я думаю. Я в минулому році тут продавав, і багато людей приходило і запитували за азербайджанський кавун. В основному його і брали, тому що він солодкий, соковитий.
Кавун, соковита м'якоть якого може втамувати спрагу і одночасно наповнити організм вітамінами.
Кавуни, вони містять дуже багато вологи, це таке насичення організму такою природною рідиною. В ньому міститься дуже велика кількість вітаміну С, це лікопеїн, да, антиоксиданти.
Втім, переїдати експерт таки не рекомендує, адже попри корисні властивості, ягода має високий глікемічний індекс, тобто швидко підвищує рівень цукру в крові і може впливати на вагу. Також, аби виростити ранню продукцію, фермери здебільшого використовують чималу кількість хімічних речовин, в тому числі нітратів.
Є ще і гербіциди, і пестициди, і дуже багато груп якби, таких продуктів, які, ну, борються з шкідниками і все таке інше. Тому Це може бути, ну, наприклад, токсичний гепатит. Да? І це дуже небезпечно, наприклад, для дітей, у яких імунна система, печінка, нирки ще не готові до таких токсичних впливів.
Отже, аби перевірити, наскільки якісну продукцію ввозять з-за кордону, ми купуємо один зразок на ринку. А тепер наступна зупинка – столичний супермаркет. Шукаємо прилавок з кавунами, аби придбати ще один зразок для експерименту Т С Н. На прилавку в магазині представлений не настільки великий вибір, як на ринку. Тут кавуни з Туреччини. Ну що ж, оберемо? Отож, маємо два придбаних кавуни. Один азербайджанський з ринку, інший завезений з Туреччини з супермаркету. І зараз прямуємо до лабораторії, аби перевірити, наскільки ці ягоди безпечні. Добрий день. Тим часом, поки два зразки імпортних кавунів вже проходять перевірку, а працівники науково-дослідного інституту готують експертні висновки, дієтолог дає кілька простих порад, як обирати кавуни по зовнішніх ознаках.
Ну, такий гарний звук, такий майже пустий. Корінчики, да, він повинен бути сухим, тут не повинно також бути якоїсь цвілі, гнілі. Дивитися уважно, щоб ніяких не було вм'ятин, там, ніяких там пошкоджень, тріщин або чого. Ну так, зовнішньо ці гарбузи, вони виглядають дуже гарно.
І хоч солодші, соковитіші чи гарніші, продавці діляться, українці все ж з нетерпінням чекають на кавуни українського походження, особливо ті, які давно стали нашим брендом – херсонські кавуни, сезон яких стартує ближче до середини липня.
Херсонський кавун – це бренд Херсонщини і наша візитівка, офіційно зареєстрований.
До повномасштабного вторгнення до половини усього врожаю України збирали на Херсонщині і активно експортували за кордон. Втім, нині дві третини сільгоспугідь, де росли українські херсонські кавуни, досі залишаються в окупації. А решта полів регіону на правобережжі під постійними обстрілами. Втім, попри ризики, тамтешні фермери продовжують працювати. Все, щоби мати змогу закрити потреби власного ринку, а згодом і вийти на довоєнні показники.
В цьому році ми збільшили площу посівів і завдячуючи саме, скажімо, таким рекордним темпам розмінування, у нас розміновано вже чотириста тридцять тисяч сільськогосподарських. В тому році ми зібрали баштан кавунів двадцять два з половиною тисячі тонн. В цьому році засіяно на двох тисячах гектар і плануємо зібрати е, порядка тридцяти п'яти тисяч тонн.
Попри початок липня, поки ми гуляли столичним ринком, нам таки вдалося знайти кавуни вітчизняні. Перші, поки що єдині тут. Їх привезли з Одещини і реалізовують переважно оптом.
Кавун з Одеси, Лузітана. Кавун середній, гарний, суперовий, солодкий. Можна вже куштувати. Вчора ми торгували двадцять вісім, сьогодні вже двадцять шість.
Подружжя фермерів розповідає, за сучасних погодних умов за кавуном доводиться доглядати ретельніше.
Раніше садять під волокно, накривають, і вони ну, раніше виходять. Умови треба, так само ж він і боліє, так само кавун, його так само спасаємо, ну, підкормлюють і все, щоб не їв жук його по такому тільки. А так більше нічого.
І повертаємось до експерименту Т С Н. Лабораторні висновки, чи безпечні імпортні кавуни, уже готові.
До нас надійшли зразки в виді кавунів на дослідження, на нітрати. Ми їх дослідили. При нормуванні шістдесят ми їх там не виявили, що в одному, що в другому зразку. Можна їх куштувати.
Щодо цін, коли деякі імпортні кавуни лише з'явилися в продажі наприкінці травня, коштували в середньому сто двадцять гривень за кілограм. Нині здешевіли. У супермаркетах та поодиноких торгових ядках ягоду можна купити і за сорок гривень, чи навіть менше. Продавці обіцяють, що ціни зменшуватимуться і надалі, але треба дочекатися, коли на ринку у достатній кількості з'явиться український врожай. Аліна Лісова, Володимир Парахонський, Данило Лисенко, Наталя Кучеренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.